Bojo рекомендує. Друзі, хочу вам показати таку гарну річ. Це сонячні станції. Е, дивіться, вона у мене тут вже стоїть вже два роки. Дуже гарна річ. Завжди будете світлом. Є на сто ват, на сто п'ятдесят ват, є на триста ват. Це виходить в мене на триста, і панелі йдуть на сто п'ятдесят. Такі ось, бачите, дві. Якщо на, на триста ват, получається, в нас в комплектацію входить три панелі. Три таких дуже чудових, гарних панелі. Повністю автоматизація, автономно підключається по ці панелі. Можете дві, три, можна їх там і п'ять, і шість соєдиняти. Дуже гарна річ. Дивіться, де він як у нас, як станція, як накопитель, як перетворювач. Тут він видає двісті двадцять, зараз я вам покажу. Є у нас тут вентилятор. двісті двадцять при виході. Це у нас на, на триста ват. Можете замовити на сайті Bojo, на сайті сто гривень. Бачите, це у нас двісті ват, двісті двадцять. Вентилятор е, працює практично вже два роки. Нарікань немає. В комплектації це в нас входять, бачите, йдуть у нас краби на акумулятори, можна навіть заряджати акумулятори. Потім різні кабелі для гаджетів. Це у нас йде на підключення цих панелей. І ще раз, є на сто, є на сто п'ятдесят, є на триста ват. Ходять тут у нас лампочки чотири штуки, дуже здорові провода. Дивіться, можна включати їх окремо, включати, виключати, що дуже зручно. Можете на одну, на дві оставити. Дуже, скажу, гарна якість, рекомендую. Можете замовити їх на сайті, де у нас блок для зарядки, станції ще двісті двадцять окремо можете і підзаряджати. Так само, як, як, як от панелей. Ідуть такі дуже чудові панелі. І ще раз, є на сто, є на сто п'ятдесят ват і є на триста ват. Заходьте на сайт Bojo, заходьте на сайт сто гривень, дуже багато різного товару іменно по станціях. Є і дешевше, є дороже. Всім гарного дня!